12 травня на війні загинув наш друг, колега, ведучий квартирної лотереї «Хто там?», артист, шоумен, воїн, харизматичний і неймовірно талановитий наш Максим Неліпа. У лютому 2022 року він добровольцем вступив до лав ЗСУ. Пройшов фронт, поранення, реабілітацію і знову повернувся в стрій. Бо казав, що не зможе жартувати, поки ворог топче нашу землю. Давайте згадаємо, яким він був. Ця посмішка назавжди залишиться в наших серцях. Максиму назавжди буде 48 років. Ми співчуваємо рідним, близьким, побратимам, усім, хто знав і любив Максима. Вічна пам'ять герою. Важко далі щось говорити, але треба жити, працювати і наближати нашу перемогу. І я хотів би звернути вашу увагу, що десь на фронті працюють дрони, реби і багато іншої військової техніки, купленої за гроші від благодійної лотереї «Дар», як допомога нашим воїнам, нашим героям. Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ.
А ще дар – це лотерея. А значить, це ваш шанс виграти 500 000 гривень. А ще в "Лото-Забава" сьогодні ось з такими білетами ви можете розбагатіти на 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ми на порозі мільйона. Бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш 1332-го тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". За ходом розіграшу, за народженням переможців і мільйонерів слідкує наша тиражна комісія і ви. А ми, як завжди, розпочинаємо наш лотерейний марафон із розіграшу "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Зробіть це, закресліть 6 номерів і виграйте 300 тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо вікнути цей лототрон. Кулька під номером 44. Кулька під номером 26. Кулька під номером 18. Кулька під номером 14. Кулька під номером 38.
Кулька під номером 73. Хотів би вам нагадати, що завдяки нашому офіційному сайту msl.ua ви можете купувати білети «Лото-Забава», навіть не виходячи з дому. Наступна кулька, кулька під номером 28. І ще одна кулька, кулька під номером 30. І зараз буде остання кулька з цього лототрону, яка поставить крапку. І це кулька під номером 29. Ми вітаємо усіх переможців. А от головний приз втримався. Ну що ж, це додає інтриги. І рівно за тиждень на вас у розіграші "Парочка" знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Я не знаю, як ви, а я дуже люблю історію про виграші. І мрію про той час, коли ми знову будемо запрошувати вас у студію. Але поки що вітаємо так. Отож, минулої неділі пощастило моєму земляку, пану Валентину із міста Нетішин, що на Хмельниччині. Щасливий білет він придбав на фірмовому столі МСЛ в універмазі Нетішин, проспект Незалежності, 20. Пан Валентин бере участь в «Лото-Забава» щонеділі і багато років. І ось що він каже: з кожної пенсії я викроюю щотижня всього лише 25 гривень на один лотерейний білет. Звісно, чим більше білетів, тим більше шансів, але краще один білет, ніж жодного шансу на виграш. Пане Валентине, ви тут абсолютно праві. Головне – віра, наполегливість і хоча б один лотерейний білет. Ми вас вітаємо, ви виграли 190 тисяч гривень. Для пана Валентина, як для пенсіонера, це дуже серйозна сума, це дуже серйозна допомога. І у нього є плани на цей виграш, але він обов'язково частину грошей задонатить, тому що його син і зять служать в лавах ЗСУ. До речі, можливо, це знак. Якщо ви ще не встигли задонатити на початку нашого ефіру, можете зробити це прямо зараз. А ми ще раз вітаємо пана Валентина і дякуємо йому за воїнів світла. І нехай вони якомога швидше повернуться додому. Ну, зараз ми підійшли до кульмінації, скажімо, прямо до мільйона. Основний розіграш «Велика гра».
Велика гра 1332-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім удачі, попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером 1. Колька під номером 12. Колька під номером 15. Колька під номером 61. Колька під номером 23. Колька під номером 51. Білети «Лото-Забава» з шансами на 1 мільйон гривень чекають на вас в лотомаркетах МСЛ. Також на автозаправках. Зараз скажу, яких. У нас кулька під номером 47. На автозаправках Кло, ОККО і Укрнафта. Наступна кулька, кулька під номером 43. Кулька під номером 19. Кулька під номером 33. Кулька під номером 42. Кулька під номером 50. А ще білети «Лото-Забава» чекають на вас в магазинах. Магазин «Коло», магазин «Наш край» і у маркетах 7 та 723. Ну і, звичайно, білети «Лото-Забава». Кулька під номером 71. Білети «Лото-Забава» чекають на вас на нашому офіційному сайті msl.ua. Кулька під номером 35.
Кулька під номером 46. Кулька під номером 3. Бажаємо вам закреслити три горизонталі в одному ігровому полі. Кулька під номером 75. Кулька під номером 63. Минулої неділі був День матері, і пані Ольга лишила під нашим постом такі слова. Мій син уже понад 2 роки щотижня дарує той самий особливий подарунок – лотерейний білет «Лото-Забава». Кулька під номером 41. Велика гра триває. І День матері, продовжує пані Ольга, не став винятком. Звичайно, йдемо до джекпоту і до перемоги. Кулька під номером 14. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Кулька під номером 53. Велика гра триває. Не забувайте, будь ласка, купувати квитки благодійної лотереї «Дар». Адже хоча це невелика, але допомога. Допомога для ЗСУ. Кулька під номером 60. Велика гра триває. А з невеликих таких допомог складається наша величезна допомога. Тільки разом ми зможемо протистояти ворогу. Кулька під номером 67. Велика гра триває. Сьогодні в Києві, в Київській області понад 9 годин тривала повітряна тривога. Але ворогу нас не зламати. Бережіть себе і завжди кулька під номером 69. Велика гра триває. Бережіть себе і завжди під час повітряної тривоги будьте у безпечному місці.
Наступна кулька, і це кулька під номером 21. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Одеській області. Номер щасливого лотерейного білета 0034382. Вітаємо головного переможця і звертаємося до нього із проханням якомога швидше зателефонувати нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити свій виграш. А він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще важлива інформація для наших шанувальників. Рівно за тиждень, панове, на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Я вірю, я знаю, що таку і ще більшу суму ми можемо і вже збираємо для добрих справ і як допомога ЗСУ. Якщо хочете долучитися або дізнатися, як оформити ваш виграш, телефонуйте нам на гарячу лінію. Я не знаю, де ви любите купувати білети «Лото-Забава», але рекомендую усі варіанти. Лотомаркети МСЛ, на автозаправках, в магазинах. А ще не забувайте про наш офіційний сайт msl.ua, який працює цілодобово, без вихідних і без черг. Ви можете придбати лотерейні білети «Лото-Забава» онлайн. А купуючи білети «Лото-Забава», не забудьте ще й про нашу новинку. Це Лото Таро. Відтепер долю можна і передбачити. Фортуна кличе. Вигравай, вигравай 2 мільйони гривень. Рекомендую. Знаєте, сьогодні був сумний ефір, але я не можу, щоб не згадати, що сьогодні, 18 травня, день боротьби за права татарок кримського народу і день пам'яті жертв політичних репресій. Ми не можемо, щоб не згадати людей, які пережили важкі, страшні сторінки нашої історії. Разом до перемоги. Зустрінемося рівно за тиждень, і нехай цей тиждень принесе хороші, хороші новини. Бережіть себе. До зустрічі!
Лото Забава.